На Замковій площі збираються рідні, друзі, знайомі, аби зустріти звільнених з російського полону бійців. Валерію Кодні тридцять чотири. У неволі перебував двадцять один місяць, розповідає його знайома Галина.
Він з села Бубнів Володимирського району, раніше Локачинський район, був в АТО, потім перебував за кордоном і в перші дні війни повернувся, навіть не сказавши своїй родині, пішов воювати. Немає ще своєї родини. Надіємося, що після того все, що все, все в нього попереду.
Валерія звільнили двадцять третього травня цього року, каже мама Любов. Пам'ятає і останню розмову з сином, і майже два роки чекання звістки. Нині приїхали зустрічати його усією родиною.
Листи, він казав, писав, але нам не приходило нічого. Нам не давали знати, не, не дзвонили, не давали знати, але він там був. Тільки так побачили його, як з автобуса виходив. Худий такий, він важив шістдесят вісім, шістдесят сім. Казав, що він втратив п'ять. А я кажу, яких п'ять, дитину, як побачила? Він каже, мам, то на ж ти питаєш?
Разом з Валерієм у полоні перебував тридцятисемирічний Іван Бас. Він з села Дрозні, що на Ковельщині. На війні з дві тисячі п'ятнадцятого року, розказує мама Світлана. Жінка теж чекала на повернення сина майже два роки.
Зразу вони виложили на своїх сайтах, що вони в клітки. Ну і вони там ще так написали по-російськи, хай свої мами знають по лисинах своїх синовей. О, і оце перший раз, що я його пізнала, а другий раз вони вже виложили, як вони з їх всіх брали інтерв'ю. Де тільки не зверталися, скрізь зверталися, скрізь писали, головне, що живий. І потім Бога просила, щоб дав йому терпіння це все витримати. Це така радість і не знаю, що це робиться просто всередині. Тут дуже тяжко. Він такий, як стане щось згадувати, його зразу так руки трусилися, йому дуже тяжко згадувати те, що вони пережили там.
Рада, що хлопці повертаються всі, і нарешті ми дочекалися свого брата. Ех, отого я не хочу говорити, бо відразу сльози, це сльози радості.
Дуже щаслива, радість на душі.
І всім мамам бажаю, щоб зустрічались так синовей, як ми сьогодні.
Може, десь чули, Купідон.
Позивний Лаврик, Лаврик, ось такий хлопчина.
двадцять четвертому.
Я, я в двадцять другому, це двадцять третьому.
одинадцятого нуль шостого, під Вовчанськом.
Білгородській області. Старий Оскол.
Але це було двадцять третій, да?
В двадцять четвертому переїхав на В'язьму, Смоленську область.
Позивний Лаврик.
А в якому це?
В двадцять другому під Бахмутом з вагнерами вони.
двадцять другому?
Ну, шанс є, бо його документів не виставили, а його побратими виставили. Ну, переважно, якщо виставляють, то загинув, а його ще один нема. Ну, надіємося.
Приїжджаєш, ну, люди зустрічають кругом, приємно. <laughs> Дуже вдячний всім людям. Який я повернувся, я зараз набрав вже десять кілограм набрав. Це вже мене можна трохи хоч на людину, як так би сказати.
Валерій та Іван продовжують реабілітацію в одному з луцьких шпиталів. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.